Матері у терпінні. Всемогутній Боже, Ти сотворив небо і землю, і все, що в світі є. Господи, Ти опікуєшся всім сотворінням, і ніщо у світі не діється без Твоєї волі. Боже милосердний, Ти знаєш мою душу, і мій біль, і переживання, і моє терпіння. Багато матерів в своїх серцях несуть переживання і смуток за своїми синами і дочками, які перебувають на жорстокій війні, де ворог вбиває невинних дітей, які захищають від ворога рідну землю і свою любиму Україну. Ісусе, Сину Божий, найсолодший, допоможи перенести нашим матерям ці терпіння за своїх синів. І як маємо наслідувати Тебе і з Тобою разом терпіти. Пошли, Господи, нам видержати в надії і терпеливості це терпіння пережити. Господи, Ти сказав: прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, а я заспокою вас. Ісусе, з цілого щирого серця найдобротливіше Твоїй найдорожчій крові, через котру Ти цілий світ відкупив від гріха, смерті і пекла. Ісусе, скріпи нас своєю ласкою видержати в надії, в терпеливості ці терпіння. Господи, Ти сказав, що молячись і просите, віруйте, що одержите буде вам. Просіть, і буде вам. Ми, матері всієї України і цілого світу, просим з великою любов'ю, вірою, надією і щирим серцем, і з молитвою на колінах. Боже Небесний, прости наші гріхи і помилуй нас, дай благодать Твою нашим дітям, крий наших синів і дочок, і хорони їх від усякої напасти ворога, від ракет і бомб. Ісусе, Ти є царем миру, тільки Він може дати нам мир, тільки молімся і просім, і вірмо. Отче Небесний, благаю Тебе в покорі мого серця, задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса, не як я хочу, а як Ти благаєш, так нехай станеться. Господи, нехай буде воля Твоя свята, Боже всемогутній, збережи нам рідну милу серцю України. Амінь.